Бо ви ж поняли, я на розслабоні граю. А тут от такий суперник мені попався. От, от і хер докаже, що він дуже добре грає, да? Чи в нього якась хуйня там куплена є. А репорт я їм... Репорт я кинути йому не можу, бо вбив не він мене. Ну мені здається, якби трохи часу більше дали, може б я б його і перестріляв би. У мене АВМ-ка, в нього третя голова. А АВМ вроді шотає в третю голову. Ну це не точно. Бо за АВМом я не дуже часто граю, то я не знаю. На сто відсотків. О, бігає. В сусідній хаті. Розкид у мене є хаєшка, да? Да. А ну-ка. Да, от він є. А, він, він бамбук курив. Ля, що це таке? Ну це новачок якийсь. Це точно не бот. Це ще, ну, ще один доказ того, що в PUBG немає балансу. Балансу в рандомі. Тут згоден, він відсутній, бо періодично потрапляв проти кіберкотлет, якихось вилетів було багато. Ну от я і кажу, бо люди, які хочуть пограти собі спокійно, да, просто чисто покайфувати від ігри, вони мають грати з типами, які, блядь, задротять кожен день той паб, і все. І правильно, що без балансу, от людина, в якій там чотириста годин, попадеться проти людини, в якій там п'ять тисяч годин. От, от як? Типу, як грати? Як переігрувати? Ось машина. Ось він біжить машина. Кидай. Глушник. М.
В полі, блядь, просто лежить. Чого він під перед кожним, блядь, пострілом моїм стрибає? Ладно. <laughs> Вже не стрибає. Ну, співпадіння просто таке. Ну, цей не знає, де я. Nice. Nice, nice, nice. Може його позначити ще, да? У нього третя голова вроді була. Тепер же шолом. Та ну мати Василева, але свариться. Здалека було, як будто би третій. Блядь, стоїть і лутає він. Ти в табі, чувак. <clears throat> Блядь, чувак, от'їбись. Так, оце мені більше нравиться. Що він робить, блядь? Він сковорідку його бив. Блядь, то і тут знайшов по мені простріли, нахуй. Добре, що це так, ну, чітко закінчилось. Ладно, поїхав. Щоб мене зараз тут не запацючило. Шість фрагів. Nice. Ля крадеться, блядь. І в голову мені правильно. І, і в голову.
На ходу. М, Дуже пощастило. Він міг мене і забрати. Ще машина є. У нього голова друга ціла, звісно ж, я ж стріляю по ногам. <laughs> І зайняти десь позицію. Де її займати, я хую знаю. Тут ліс просто. Там знизу люди. Вон дроп є. У мене людина взаді, блядь. Найс. МГшка, блядь. На мене дивиться він чи що? Але свариться. Мати Василева. Не вбивай, будь ласка. Я їбеню, блядь. У мене палець просто мізинець. Зараз нахуй відімре, я не знаю. Він просто вже настільки затерп, що я, блядь, в ахуї. Ще від такої ігри. Місця то немає, нахуй. Бустів немає. Давайте так. Ну так. По мені вже, блядь, хтось стріляє. Я не бачу, блядь. О, тепер бачу. Єбать, ти попав. Молодець.
<clears throat> Блять, не ламай машину. Ладно, похуй на той безагранит. Я щось так. А він на криші не побачу. Як же ж тобі повезло, що я ще не скусив. Одна аптека, блять, бустів немає. <clears throat> Майже центр зони в мене. От бачите, мопед стоїть. Ось тут. Там всередині хтось має бути. Немає? От, блядь, тільки сімерки проїбав. І спалився. Вон біжить. Як добре приліг. Як чудово, неймовірно класно. Ну, блядь, ти зверху зупинився. Той біля тієї будки зупинився. По ним стріляє тип з кімпи десь. Це той, якого я забрав. І зона в кімпі. Їбать, а в мене є бомба оця. Бля, він біжить. Але він курва з рюкзаком. Ой, з рюкзаком. Ви, ви поняли, бля. В голову даю. У мене в спині, блядь. Якась хвойда. Що? Да, умощуйся покраще, блядь. <laughs> Я їбу. Бля, супер.
Зупинись! Ха! Єбать. Єбанутись можна. Якби я ще щось бачив, нахуй. Я не знаю, де той. Ще двоє. Да, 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 да. Був, сука. На криші. Я їбу. Я теж так можу зробити. І в нього зона, да? Піздець. Залізь, залізь. Блядь, тут не цепляється текстура, реально? Цепляється нахуй. А зона то в нього вон. Блядь, чувак, просто покажись. Похуй.
О, блядь. Ні зони там немає. Тепер я, блядь, зверху. Нет, сука! Ай, блядь. Скільки я йому уставив. Hello, старенький, хай. Йовченко. тринадцять фрагів топ два. Пиздец. Блядь, це такий, така б красива катка була б на канал. тринадцять фрагів, тисяча п'ятсот двадцять дев'ять демеджа. Якщо ця катка вийде на канал, а я думаю, вона, мабуть, вийде, топ два. Все рівно було гарно. В кінці чуть не хватило. Лупіть лайк, підписуйтесь на канал, можете написати якийсь коментар. В описі під відео є посилання на телеграм-канали. Кому цікаво, підписуйтесь. Кінал Саундтрес, воістину воскрес.